Страви з м'яса. До речі, дуже у вас смачно, наскільки я пам'ятаю.
Володимир Андрієв – волонтер та блогер, але на вечір став офіціантом в одному із закладів на площі Ринок у Львові, аби зібрати гроші на Зе Ес У. До цього, каже, у юності підпрацьовував у кафе Кам'янця-Подільського.
Я там працював, ну це я би не назвав офіціантом, там такий заклад, де наливали по п'ятдесят грам. От, власне, я і займався оцим наливанням по п'ятдесят грам. От, зараз там далі наливають по п'ятдесят грам, а я де? А я вже наливаю по нуль п'ять і по літрі. От, по тому, як я буду, та нормально, буду казати, на що ми збираємо, куди ми збираємо.
Частина відвідувачів приходять, аби зробити фото та задонатити на збори Володимира.
Все, дуже дякую. Банка поповнена. Все, банка поповнена. Перший донат.
Кельнерами називали у Львові понад століття тому працівників ресторанів. Зараз це різні професії – офіціанти, бармени, баристи тощо. Міське свято кельнера щороку проводять саме двадцять другого травня. Цьогоріч увагу під час святкувань звертають на тих працівників сфери гостинності Львова, які пішли захищати країну, а також збирають гроші для потреб українського війська.
Усі кошти, які будуть зібрані публічними кельнерами та кельнерками, будуть перераховані на потреби Збройних сил України. Це різні відкриті збори. Хтось з кельнерів або кельнерок мають свої збори, вони їх підтримують, хтось долучається до інших публічних, але однозначно ми озвучимо цю суму.
Володимир Андрієв зголосився побути офіціантом на вечір саме тому, щоб нагадати, наскільки важливо допомагати закривати збори для військових, адже сам він збирає на різні потреби понад два роки – на автівки, на дрони тощо.
Або ви донатите зараз, або ви потім воюєте на стороні Росії.
Загалом до святкування Дня кельнера у Львові приєдналось майже два десятки закладів, і стільки ж знаних у місті людей стали за барну стійку чи одягли уніформу офіціанта. Суму чайових, тобто донатів, що зібрали, оприлюднять уже після того, як їх порахують у кожному із закладів. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.